О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед Твоєю чесною іконою моляться палко і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і випроси гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підняти на висоту небесною, ані вознести глас молебенний до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, пристрасті зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, негідних, що приходимо до Тебе і благаємо, будь нам утіхою в печалях, і зціли при люті недуги наші, випроси у Бога всім нам те, що для спасення нам потрібне, щоб молитвами Твоїми, благодать і милість отримавши, прославляли ми всіх дібр скарбницю і дародателя Бога у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.